Всім привіт, друзі! Розробники гри Red Dead Redemption два заховали від нас на карті багато таємничих та загадкових місць, історія яких так і досі не розкрита. Тому, якщо тобі цікаво, заварюй щось гаряченьке, умощуйся зручненько і долучайся до перегляду. І так, наше перше місце знаходиться в штаті Амбаріно, а щоб ти його не провтикав, тицяй ось в це місце, сідай на свого коника і вирушай до лісу. Перед тобою стане закинута хатина якоїсь відьми, відьмака, чаклуна і прочої зарази, але нічого цікавого та ексклюзивного для себе ти тут не знайдеш, окрім якихось тоніків, кучі кісток, кандалів і, на секундочку, замітьте, навіть є останки людини. Що тут з нею робили, може якісь досліди, історія нам цього не розказує. Та й нам це не цікаво особо. Все, що нам інтересне, це ось цей казанок. Як каже легенда, якщо випити з нього чудодійної джурджі, то наш персонаж може втратити свідомість. Що ми й робимо. І так це єсть. Але народ, вибачайте, в кадр це не попало. Тому проснулися за пределами нашої халабуди. Персонаж потеряний, він не розуміє, що робить. Собирається своїми мислями. Що це за хижина? Ніхто цього не знає. Хто там жив також, для нас це невідомо. Але, можливо, з нею можна щось зробити. Тому, якщо сильно розсердиться, можна закидати її коктейлями Молотова, як я це зробив. І нічого з цього не вийшло. Можна навіть ще раз. Реакції нуль. Тож, хто тут жив, невідомо. Ну, можна хіба що на вороні отигратися. Все, більше я з неї пити не буду. Мені ця баламуть не сподобалася. Ну от і все, більше нічого такого цікавого тут немає. Так що спокійно можете отсюди чапать. І ми будемо переходити до нашого другого загадкового місця, тож одягайтеся потепліше, вдівайте свій самий-самий теплий жупан, тому що історія буде холодна, засніжена і сповнена таємниці.
Easy there.
А щоб ти не провтикав це місто, як це може случитися, всякі случаї бувають. Тож нажимай на карті ось на це містечко. Делай такий маленький собі клік, собі поміточку. Сідай на свого вороного коника і відправляйся сюди.
Зайшовши в якоби покинуту хатку, ми розуміємо, що не так давно тут вирувало життя. Розкуйовджена кровать, і нічого такого цікавого ми знову тут не знайдемо, окрім дорогих цигарок та консервірованого лосося. Хоча він теж для нас згодиться. Все, що саме цікаве є у цьому будинку, так це ось цей казанок, з якого парує свіжа їжа. Можливо, хтось приготував собі вечерю та пішов на полювання. Але чому досі не повернувся? Я вирішив це вияснити. Тож, якщо вийти з будинку, що ми зараз і зробимо, хорош тут втикати, тут немає нічого цікавого, то на снігу ми можемо зустріти сліди невідомого походження. І я вирішив пробратися по них. Йшов горами я лісами і полями, і вибіг ось на цей пагорб. Та побачивши перед собою невідому статуру чоловічого, кстати, походження, я вирішив провірити, хто ж це такий. Можливо, це мисливець, який гнався за своєю здобиччю. Але чому він там сидить? Якщо він її так і не поймав, то чому він не повернувся назад до свого будинку, де був теплий роз... камін, гаряча їжа, а просто залишився тут замерзати? До речі, даже в нього залишилася рушниця. І так розробники гри для нас також це залишили в таємниці. Ну що ж, друзі, ось такі загадки в грі Red Dead Redemption два приготували для нас розробники. А на цьому у мене все. Тож, якщо тобі сподобався відос, тицяй лайкос і підписуйся на канал. Всім до нових зустрічей. Па-па-па-па!